Melissa дев'яносто три – все для надійного та ефективного бджільництва. Ми – це традиції, технології, якість. Пластикова надрамкова годівниця “Vimeks” – це зручний та універсальний інструмент, створений для підтримки бджолиної сім'ї у безвзятковий період влітку або восени до початку зимівлі. Ця годівниця ідеально підходить для використання як новачками, так і досвідченими пасічниками. Годівниця виготовлена з високоякісного харчового первинного пластику, що гарантує тривалу експлуатацію без впливу на якість меду. Її конструкція дозволяє легко наповнювати годівницю сиропом або іншими кормовими матеріалами, мінімізуючи ризик витоку. Годувати сиропом можна без захисної маски, оскільки при відкритому відділенні для подачі сиропу бджоли не можуть вийти назовні. Також перевагою даної годівниці є конструкція, яка запобігає утопленню бджіл у сиропі при використанні. Розміри даної моделі: довжина двадцять шість і чотири сантиметри, ширина двадцять сантиметрів, висота п'ять і сім сантиметра, об'єм півтора літра. Завдяки компактним розмірам та надійним матеріалам ця годівниця забезпечує оптимальне годування сиропом, дозволяючи бджолам отримувати поживні речовини протягом тривалого часу. Також у нас ви можете придбати аналогічну годівницю об'ємом нуль вісім літра, яка також дуже добре себе зарекомендувала на європейському ринку. Крім того, ми пропонуємо годівницю “Vimeks”, розраховану на десять рамок. Вона має два окремі відділення: з одного боку для сиропу, а з іншого для канді. Це дає можливість одночасно використовувати різні види кормів, залежно від потреб вашої бджолосім'ї. Місткість ємності для подачі сиропу становить три літри, а місткість контейнера для подачі канді – два з половиною літра. Ця годівниця стане незамінним помічником для бджоляра, забезпечуючи легке та ефективне годування ваших бджілок. Меліса дев'яносто три – ваш помічник у досягненні найкращих результатів у бджільництві.